Україна зайняла сорок дев'яте місце зі шістдесяти у рейтингу конкурентоспроможності Швейцарського інституту А М Д. Примітно, саме такий щабель країна обіймала дві тисячі тринадцятого на верхівці рейтингу США, а замикає перелік Венесуела. Чому наша держава теж у хвості, ми обговоримо із Дмитром Бондаренком, генеральним директором групи компанії «Ліга». Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня.
Тож чому наша країна зайняла таке низьке місце у цьому рейтингу?
Ну, сама формула обрахування позиції країни в цьому рейтингу, вона дуже складна, там враховується більше трьохсот показників, дві третини з яких мають характер е, статистичних даних, і одна третина – це опитування бізнес-спільноти.
Угу.
При цьому рейтингуванні, якщо не помиляюсь, майже чотири з половиною тисячі представників бізнесу там, загалом з усіх країн, які були представлені в рейтингу, пройшли опитування, і це, ну, стало досить значним показником, да, в тому, як розподілилися країни. Але Україна, економіка якої знаходиться, ну, майже наполовину, якщо не більше на сьогоднішній момент в тіні, враховуючи, що дві третини показників були саме статистичними, безумовно, має не найкращі позиції.
Угу.
Бо, ну, ми не можемо показати весь реальний об'єм, його ніхто не знає, всі можуть тільки здогадуватися. Це одна із таких причин основних, бо, ну, це математика, да, є певний розрахунок, є певні показники, певна формула, по, по якій рахується, і ми не в найкращому вигляді тут предстаємо.
Здогадуватися, так. А чому такі країни, як США і Сингапур, Гонконг, хто там ще був, Швейцарія, Швеція, вони у лідерах?
Ну, безумовно, ці країни – це світові економічні лідери загалом. Вони мають певний розподіл з цих країн, які ви назвали зараз. Деякі країни, такі як США, країни, там, Аргентина, це є країни, які країни-виробники. Вони виробляють дуже багато продукції, яка експортується. І перш за все, це продукція дуже високої рівня готовності, дуже, ну, продукція, яка не сировина, ну, це не сировина там, чи не напівфабрикат, це кінцевий товар, це товари, які займають провідні позиції на світових ринках і в індустріях.
І цей товар відповідає стандартам, які існують у більшості країн, виходить так?
Ну, безумовно, це дуже багато. Ну, міжнародним стандартам сертифікації, стандартам якості виробництва, ціна, яка формується на ці товари, ну, це все, це все комплекс показників, які впливають.
Угу. А що має змінитися в Україні, аби Україна таки була конкурентоспроможною країною на міжнародних теренах?
Ну, якщо казати не якось там дуже теоретично, а йти до практики сьогодення, то, мабуть, ну, найперше, що має відбутися в нашій державі, це е, встановлення нових нормальних правил. Правил, в яких держава може ефективно функціонувати і бізнес в якій може розвиватися. Це зміна законодавства, це зміна податків, податкової системи, системи оподаткування і взагалі самих підходів до того, що є такий податок. Це податок має бути не ярмом на шиї, так, у тих людей, які хочуть працювати. Податки вони мають бути стимулюючі. Тобто, якщо ми хочемо е, рухатись вперед, ми маємо, ну, як, як держава, да, ми маємо встановити певні обмеження, та, які е, спрямовують наші рухи вперед, а не перепони.
Угу.
Да? Тобто ми зараз, бізнес, так, він зараз працює не задля чогось, та, а не дивлячись не на що.
Тобто зараз податки – це перепони для бізнесу.
Ну, той, той характер, який ми маємо на сьогоднішній день, звичайно.
Угу. А восени збираються змінити податкове законодавство. Що ви про це знаєте? Це буде сприяти бізнесу?
Е, якісна зміна, зміна професійна, вона, звичайно, буде, буде сприяти. Але те, як ми бачимо ось на прикладі там податкового компромісу, який був запроваджений нещодавно, ну, на жаль, ідеї хороші, ініціативи багато, але ось той професійний результат, який нам видають, він, ну, ну може, краще було б деяких кроків не робити на такому рівні. Потрібно дуже, дуже фахово до цього підходити. Не, не просто м, змінити там деякі показники. Звичайно, так можна було б зробити просто, да, знизити показники податків, е, покращити фіскальну функцію держави, так, про, прибрати ті, ті податки, бо у нас там, ну, вони вже прибрані, до речі, це треба теж відзначити, але в нас була третина податків, адміністрування яких було більше, ніж надходження. Ну, да, навіть так.
Навіть так. А щодо законів, на початку квітня в Україні ввели закон про спрощення ведення бізнесу. Чи ви знаєте, чи вже є якісь результати, що бізнес дійсно запрацював краще завдяки цьому закону?
Ну, наскільки я знаю, це законопроект, він спрощував систему реєстрації, вони спрощував системи видачі дозволів, скорочував перелік. Звичайно, такі кроки, вони це там ті краплі в морі, які роблять бізнес, ведення бізнесу легше. Але насамперед, мабуть, вони були спрямовані на рейтинг Doing Business.
Угу.
І як я бачу, це є, ну, як я оцінюю персональний склад уряду на сьогоднішній момент, це в більшості є люди, яким поставлені конкретні завдання. Ось є задача, так, підняти рейтингову позицію держави там, з там, якоїсь позиції там, X на позицію X мінус двадцять.
Ну, у тридцятку хочуть увійти взагалі. Угу.
Да, і вони до цього підходять дуже професійно, вони до цього підходять без емоцій, а ось просто там дивляться формулу прорахунків, що нам тут треба зробити тут, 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 да, найлегшим таким шляхом, щоб ми відчули зміну в рейтингу. Але за цим дійсно криється наступний крок. Коли ми будемо мати більш високі позиції в рейтингах, міжнародні рейтингові агентства, які оцінюють нашу державу, покращивши нашу позицію, нам буде дешевше коштувати запозичення грошей на міжнародних ринках. До нас підуть інституціональні інвестори, за ними підуть приватні інвестори.
Тобто це вже практична користь виходить так.
Це, да, це, але це, воно, це буде другий і третій крок. Да, це не, це не ті кроки, які покращать життя на Україні сьогодні і, і допоможуть вести бізнес нам сьогодні. Це кроки дуже гарні, це вони, ну, їх неможливо не робити, та, але ми, це не те, що сьогодні нам може допомогти.
Угу. На жаль, час спливає дуже швидко. Останнє запитання.
Да.
Які галузі в Україні є перспективними і конкурентоздатними?
А, ну, в першу чергу, це, звичайно, галузь ай ті. Ми це чудово розуміємо. В другу чергу, це сільське господарство. Да, бо Україна з нашим землею, вона, як кажуть, може нагодувати півсвіту.
Угу.
Да, ми це все зачуємо.
Півсвіту, так.
Але окрім того, треба зазначити, що Україна має один з найвищих рівнів освіти. Тому Україна може і має стати країною, яка продукує новітні технології. Наука – це дуже важливо для нашої держави. А зараз ми бачимо, що, на жаль, наші найкращі мізки, вони тікають звідси. Тому нам, нам є дуже багато над чим працювати.
Я вам дуже дякую за цікаву розмову. Про конкурентоспроможність України ми говорили з Дмитром Бондаренком, генеральним директором групи компанії «Ліга». На цьому ставимо крапку. До зустрічі.